На Миколаївському бронетанковому заводі оновлюють списані броньовані розвідувально-дозорні машини випуску 60-х-70-х років. Установлюють додаткову броню, камери спостереження, тепловізори і також замінюють двигуни та ходову частину. Завдяки цьому машини їдуть удвічі швидше, а пального використовують удвічі менше, кажуть інженери заводу. Про оновлені БРДМ «Хазар» Вікторія Лакезіна.
На складах Міноборони тисячі таких машин, кажуть на Миколаївському бронетанковому заводі. Майже всі вони ржаві, потрощені та непридатні для бою. На заводі їх спочатку повністю розбирають, потім чистять і готують до переобладнання.
Корпус приводим к нормальному состоянию. Он у нас идет пятой категории. И ничего тут живое не работает. Мы разрабатываем, не надо, вырезаем, заменяем. И потом, когда все работает, мы отправляем на покраску.
Старі бензинові двигуни міняють на дизельні. Це вдвічі збільшує швидкість машини і вдвічі скорочує витрати пального. Тепер на одному заправленні машина може пройти понад 1000 кілометрів замість 600. А сучасна електроніка дає змогу вести бойові дії у надважких умовах.
Появилась навигация, системы наблюдения ночной и дневной. Модернизировали мы башню для этой машины, которая теперь благодаря видеокамерам и тепловизорам позволяет вести боевые действия не только днем, но и ночью, в тумане, в дым-завесе.
Дно машини посилюють спеціальною протимінною бронею, збільшують люки, щоб солдати могли швидше входити і виходити. Готових машин не показують, кажуть, військова таємниця. «Хазар» не єдине, що готують для фронту миколаївські машинобудівники. Є й інші проекти.
Розробили кілька машин. Зараз ми їх постійно модернізуємо, і щоб приміняємо ту техніку, яка необхідна зараз в зоні АТО, і для того, щоб машини відповідали міжнародним нормам, в тому числі і стандартам НАТО.
На заводі стверджують, переобладнання старої техніки обходиться державі втричі дешевше, ніж випуск нової. Нині миколаївські машинобудівники оновлюють кілька десятків дозорно-розвідувальних машин. Точної цифри не називають. Коли доведуть до ладу всю партію, передадуть БРДМи одній з військових частин на опанування. Вікторія Лакезіна, Сергій Осецький, Перший національний.